14 лютого близько 19 години у Василькові по вулиці Володимирській сталося ДТП за участю двох автомобілів. Про причини і наслідки скоєного ДТП нашій знімальній групі розповіла інспектор місцевої поліції Юлія Бакоцька.
14 лютого відбулось ДТП по вулиці Володимирській. Водій автомобіля Кіа не впорався з керуванням, не врахувавши дорожню обстановку та погодні умови, допустив зіткнення з автомобілем марки «Опель», внаслідок чого отримала тілесні ушкодження потерпіла 54-го року народження і одразу було доставлено до Васильківської ЦРЛ та надано допомогу з діагнозом закрита черепно-мозгова травма та забій лобної частини голови. Наразі ми чекаємо висновку медичної експертизи для правильної кваліфікації даної події. Виїздом слідчо-оперативної групи на місце події було зібрано повну доказову базу, було освідовано всіх водіїв на стан алкоголю в крові і виявилося, що обидва водії перебували у тверезому стані. Враховуючи погодні умови, враховуючи дисциплінованість самих водіїв, які дуже часто не дотримуються правил дорожнього руху, нехтуючи своєю безпекою та безпекою своїх пасажирів та пішоходів. Тому потрібно неухильно дотримуватись ПДР, потрібно бути надзвичайно уважним, враховувати всі обставини, тим більше, що зараз такі погодні умови, що на це потрібно зважати.